Всім привіт, народ! Ви на каналі Мото Джо в Канаді. І так, нарешті я зняв житло. І сьогодні я хочу з вами про це поговорити. Я хочу вам розповісти, як я його зняв, що мене чекало, як я читав договір, які були підводні камні і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І якщо встигну, то можливо ще поділюся з вами якоюсь цікавою інформацією. Отож, бо поїхали. Так. Ось моє таке житло. Зараз я вам його покажу і дещо розкажу. Коротше, ця квартира коштує мені 1300 доларів на місяць. Без інтернету та без світла. Це у нас балкон лоджія. Хазяйка сказала, що тут можна літом жарити барбекю. Це взагалі круто. Це у нас кухня. Це у нас така ось зала здорова. Парове отоплення. Світло, вентилятори, новенький холодильник, шкафи, кухня. Так, ну на це не звертайте уваги. Абсолютно новенька плитка. Витяжка стара, але працює і вона дуже сильно гудить. Я покрив тут фольгою, щоб воно не запачкалося. Ось такий ось коридор. Це вхідні двері. Тепер далі пішли. Зараз я світло вмикну. Ось такий у нас шкаф. Дуже-дуже здоровий. Тут одна кладовочка, то нема що показувати. Це кімната моєї доньки. Я не буду заходити туди, щоб не тривожити її. Кімната невеличка, але її достатньо. Далі це моя кімната. Як ви бачите, з меблями трохи печаль. Але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ось така кімната. Тут я кинув матраса. До речі, про меблі я зараз розповім. Ось такий ось шкаф. Тут вже речі мої висять. Тут тепло, класно. Це ванна та туалет. Ось такий. Нічим не примічательний, як то говорять, але ось таке зеркальце, підсвітка, плитка класна. Все класно, мені подобається. І ось такі дві кладовочки. Вони без світла, без нічого, маленькі такі. Деякі мілкі речі ложити туди.
Ось така ось квартира. Все файно, все чисто, все акуратно, пол класний, стіни викрашені класно, все, все, все класно. Все мені подобається. Інтернет. Вчора мені провели від фірми Telus 500 мегабіт, здається, якщо не помиляюсь. Ну, коротше говоря, в телефоні я перевіряв швидкість Wi-Fi, то в мене було майже 170 мегабіт на загрузку, здається, чи на вигрузку, не пам'ятаю. Ну, коротше, дофіга, за глаза. Це ось така ось квартирка. Хтось скаже, що, мабуть, що 1300 доларів це забагато. Так, це трохи забагато. Але є один великий нюанс. Я зараз поясню вам. Дивіться, я в Канаді вже десь приблизно вже другий місяць, мабуть. Чесно, не пам'ятаю. І на протязі цілого місяця я шукав собі квартиру. І чому так довго? Не із-за того, що немає житла. Житла дуже-дуже багато, якого захочете на любі гроші. Але я шукав в першу чергу житло, щоб воно було в нормальному, тихому, спокійному районі, де немає, скажімо так, щоб нікого не обідати, людей, які люблять вживати наркотики або алкоголь. Я обмежусь цим, щоб ви розуміли. Є квартири в даунтауні, такі ж самі, з такою самою планіровкою, внутрі вони так само гарно виглядають і вони стоять на 200, на 300 доларів дешевше. Але коли ви будете виходити на вулицю чи виходити з своєї двері, є дуже великий шанс, що ви знайдете там якусь людину п'яну чи під наркотиками. І це може бути в вашому під'їзді, це може бути на вулиці біля вашого дому. А прикиньте, якщо, наприклад, ну, якщо ви один, ну окей, ладно, з цим можна жити, ви зайшли в квартиру, вам ніхто не заважає. Але якщо у вас, наприклад, є дитина, уявіть собі, ця дитина буде ходити, наприклад, в садочок чи в школу, вона буде бачити це, можуть бути неприємності і так далі і тому подібне. Тому перша проблема, чому я вибрав, скажімо так, відносно дорогу квартиру, тому що це район. Тут тихо, тут можна спокійно і вдень, і вночі вийти на вулицю, проблем не буде. Поліція постійно їздить, все тихенько, через дорогу у мене мол 200 метрів буквально. Якщо мені треба щось піти купити якогось хліба чи продуктів, будь ласка, я заходжу в мол, там є супермаркет, я купляю, що я хочу. І взагалі нема з цим ніяких проблем. Далі, це була перша причина, чому я вибрав це. Далі, що ми ще говоримо?
Відносини, це друга причина, відносини, скажімо так, самого орендатора до людей та додому, до цього дому, де я живу, я маю на увазі. Я поясню. В коридорі чисто, ліфт працює, все працює. Якщо щось, якісь проблеми з ремонтом, щось поламалось у вас, ви дзвоните, 5 хвилин, вони прийшли, відремонтували, ніхто вам нічого слова не скаже, все круто, все класно. Наскільки я знаю, як мені люди говорили, і я сам бачив, коли я дивився квартири, в багатьох, верніше, варіантах, які ми дивилися, за квартирами ніхто фактично не дивиться. Була за $1000 класна квартира, нам сподобалось. Район був нормальний, рядом поїзд по типу метро, я, вибачте, не пам'ятаю, як він називається. Але коли ми зайшли в квартиру, вона була сильно прокурена, коври були жовті, там я не знаю, що там робилося. В домі ніхто не прибрано, в коридорах було там якісь пакети валялися, ще щось. І плюс це був підвал, basement. Ми не хотіли підвал, ми хотіли тільки етажі. І тому ми відказались від цього варіанту. До речі, підніму цю тему стосовно пошуку житла. В мене було багато дуже на огляді basement ів. Мінус basement а, мінус і плюс basement а. Basement, хто не розуміє, це підвал. Чи приватний будинок, чи, наприклад, навіть не приватний будинок, є багатоквартирні будинки, але в них є basement, це підвал. І там також людей заселяють. Стосовно basement ів розповім. Там прохолодно. Це якщо це стосується, маю на увазі, приватного будинку. Там буде прохолодно і ви будете залежати від опалення виключно від тих людей, які живуть над вами. Це перший мінус. Другий мінус – все чути, що люди ходять. Ходять, а якщо там діти, це все. Це абзац, ви спати не будете, ви все будете чути. Це два самих більших мінуса basement а в приватному будинку. Все остальні, в принципі, мабуть, що плюси, тому що все-таки приватна територія, у вас є свій двір, у вас є своя пральна машина, своя сушарка, за яку не потрібно платити. Але оцих два великих мінуси, те, що ви залежите по температурним режимам від своїх сусідів зверху, а так як ви знаєте, що в Канаді доволі прохолодно буває, то це дуже важливий фактор. І за цього ми з дружиною не вибирали basement. Ми два рази були в них для прикладу, і ми вирішили, що, мабуть, basement нам не підійде. Що стосується basement ів в багатоповерхових будинках, це, мабуть, ще гірше. Так, тут є великий плюс, тут тепло, все класно, є парковка і так далі, тому подібне, але справа в тому, що конструкція тут домів так зроблена, що У вас вікна практично, вікна вашого мешкання, вони практично на землі лежать. І тобто дуже часто буває, <laughs> я бачив на свої очі, коли там дощ іде, ну не дощ, а сніг іде, наприклад, бомж якийсь рішив, перепрошую, не бомж, людина без житла, скажімо так, вона справляти нужду полізла під балкон, а там ваші вікна. От, ну, уявляєте цю картину, <laughs> коли ви сидите на дивані, дивитесь дружину кіно чи п'єте каву, а тут, вибачте за вираження, вікно дупа лізе гола. Ну, таке, в общем, смішно і грішно, але із-за цього я й не вибрав basement. Тепер, що стосується такої квартири, як я. Які в неї є плюси, які в неї мінуси. Безпосередньо цієї квартири, яку я зараз зняв, де я про неї буду вам говорити. Мінус, ну це я не вважаю, що це мінус, це, мабуть, це проблема всієї Канади. Що тут в таких апартаментах, тут пральна машина та сушарка коштує грошей. Тобто просто так, як ви привикли вдома в Україні, там кинути труси, носки, щоб воно постиралося, утром чистенько надіти, тут так не буде, тут треба цілу неділю його назбирувати, а потім іти платити гроші, купляти спеціальну картку або платити кешем і прати. Це не дуже вдобно, ну так, до цього можна привикнути. Для мене це, я не знаю, я люблю в чистій одежі ходити, то для мене це мінус. Ще один мінус. Що стосується виключно цієї квартири. І, мабуть, і не тільки цієї квартири, це також, мабуть, великий мінус цієї Канади. Тут дома строять не так, як у нас, з моноліта, там кирпич такий, там моноблок, як воно там називається, я в стройки не шарю. Тут воно все таке хиленьке і чути все. Тобто поли дерев'яні, йдеш, воно там десь скрипить, стіни пустотіли, наче там гіпсокартон, хоча це не гіпсокартон, я вас запевняю. Чути, як десь там сусіди ходять, і, коротше, звукоізоляції фактично немає ніякої. І це не тільки ця квартира. Це багато квартир, в яких я був. Чути. От вечором чути, як люди приходять там з роботи, і чути, як вони ходять, там хтось десь телевізор включив. Ну, не так, що прям критично, ні, до цього звикаєш. Буквально я за 2 дні вже звик, я на це вже взагалі не звертаю ніякої уваги. І це, кстати, до речі, якщо говорити про приватний будинок, то в приватному будинку, звісно, якщо ви, звісно, живете на верхньому етажі, то цього не буде. Про basement я не говорю. Ось це такий великий мінус. Тепер стосовно договору я поговорю. Це дуже цікава тема.
І коли я побачив договір, я дружині сказав, що я хочу їхати назад на Україну. Тому що український мозок цього не приймає. Я поясню зараз чому. Коротше, як ми знайшли вже цю квартиру, нам запропонували підписати договір. І як тут відбувається це? Вам спочатку <laughs> треба заплатити за місяць наперед, а потім підписати договір. У нас в Україні це називається розводняк. Ну, називається гроші наперед. Канадці цього не розуміють, як це розводняк. Ну, я питався ці хазяйки об'яснити, що, мов, так не діє, так не можна робити. Вона мене просто тупо не зрозуміла. 2 дні я думав стосовно <laughs> цього питання, як так можна відправити, піти в банк, заплатити свої кремні, а потім іти і підписувати договір. Це неправильно, ну, як мені <laughs> показалося. Але нас ніхто не обманув, все по-чесному. Ми заплатили. А, і ще один нюанс. Перше, давайте я скажу так, по полочкам це розкладу, щоб було понятно. Коротше, ви, наприклад, знаходите десь апартаменти якісь, записуєтесь на огляд квартири, приїжджаєте, вам вона подобається, окей, ви кажете, що ви хочете її. <clears throat> Вам дають реквізити, беруть ваші дані, work permit, паспорт і так далі і тому подібне. І просять вас заплатити за внесок за перший місяць, а потім заплатити, і зробити страховку. Це прописано в договорі. Ви берете вже з собою договір, але він ще не підписаний. Верніше, витяг з договору, перепрошую. І йдете в будь-яку страхову агенцію і робите страховку. У нас страховка на 1 мільйон доларів канадських. В місяць я буду платити приблизно 40 чи 42 долари. Щось таке. Ну, прям не фантастична сума, ні. І ви страхуєте оце все житло, в якому ви живете. Окей, ви це все зробили, приходите знову на цю ж саму квартиру, вам дають договір. Я дуже раджу вам, перед тим, як підписувати договір, візьміть людину, яка розуміється в цьому. Або людину, яка дуже добре знає англійську мову, якщо, наприклад, ви її не знаєте, добре не знаєте або знаєте погано. Тому що в договорі багато, багато страничок і дуже багато інформації для вас буде незрозумілою. <clears throat> Ми переводили через Google і потім дзвонили знайомим друзям і розпитували, чи це правильно в договорі так написано, чи неправильно і так далі. Наведу декілька прикладів. Наприклад, якщо ви зняли квартиру, ви підписали договір, і в договорі дуже багато написано таких приколів. Я поясню. Для українського чоловіка, який привик робити, наприклад, все своїми руками, ну, я надіюсь, наших так багато, більше таких, більшинство.
Сверлити стіни нельзя, ремонтувати нічого нельзя. Потік кран самому робити нельзя. Лампочка перегоріла, самому міняти нельзя. Щось десь там поламалось, самому робити нельзя. Тому що буде штраф, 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 штраф. Звідки цей штраф береться? Після того, як ви підписали договір, вас просять заплатити ще за один місяць. Оцей місяць, ну, як вони кажуть, по типу, ви будете з'їжджати, <clears throat> ми вам їх повернемо, але це насправді трошки не так. Це гарантована сума на ремонт після того, як ви поїдете. Тобто, якщо ви віджили один рік на квартирі, вона, естественним образом зносилась, там десь поцарапала стінка, там десь забригалась плита, лампочка перегоріла, кран вийшов з строя, неважно. Прийде хазяйка, все це перерахує і скаже, скільки це буде коштувати. І з оцеї суми, з другого цього платежа, вона буде забирати ці гроші. І все, що залишиться, вона вам віддасть. Якщо ще залишиться. Це ще також <laughs> питання. Ну я стараюсь поки про це не думати. <clears throat> От навіщо другий платіж. Що ще такого цікавого я хотів розказати стосовно квартири. Так, страховку поговорили, два платежа ми поговорили. Стосовно ремонту нічого не робіть. Все вони повинні робити, тому що ви попадете ще на більше гроші. І, мабуть, що все. Так, на кожному поверсі є своя пралка, своя сушилка, є спеціальний автомат, в який ви можете купити абонемент, <laughs> як в метро, і користуватись, така пластикова карта, і користуватися сушалкою. Стосовно комунальних послуг. Ми платимо тільки за світло, все остальне, гаряча вода, отоплення, це включено. А інтернет я ще плачу. Получається, в договірі це буде все прописано. Хазяйка вам повинна пояснити, на який рахунок, куди платити за електроенергію. Це все робиться виключно через інтернет, через програму. Типа як через Google Play, ви качаєте спеціальну програму, туди прив'язується ваша кредитна картка, обов'язково кредитна карта. І ви сплачуєте кожен місяць. Приблизно в місяць, як нам пояснила, ціна за електроенергію за таку квартиру на троїх чоловік буде десь приблизно десь $50. Точно не скажу. Ну десь, як нам люди сказали, плюс-мінус. Десь так. $50, можливо більше, можливо менше. Це не мега така сильна здорова сума, але тим паче. Стосовно інтернету, в кожному молі ви йдете, є провайдери.
Tel, Rogers і так далі і тому подібне. Підходите, який вам до сподоби, на вкус і цвет і так далі. І ви з ними, коротше, підписуєте договір, кажете свою постійну адресу, вони приходять, ставлять вам роутер, ставлять всю цю техніку, і у вас і мається інтернет. І плюс, як я зробив, крім інтернету, я купив ще дві сім-карти на мобільні телефони. До речі, стосовно мобільних телефонів. Якщо ви купували в Україні або в Євросоюзі мобілку, то перед тим, як купувати стартовий пакет в Канаді, попросіть оператора, ну там в магазині цю людину, щоб вона вставила сім-карту в ваш телефон і перевірила, чи ваш телефон її підтримує. Тому що в мене був такий случай, ми коли шукали провайдера на інтернет, телефонний і домашній, то багато сім-карт не підійшли. Тобто телефон якби бачить сім-карту, але зв'язку немає ніякого. То телефон не підтримувався. Так що майте це на увазі і перед тим, як купувати, просто, ну, це банально 2 хвилини перевірити, і вам буде щастя, не буде проблем взагалі з тим ніяк. Оце все, що стосується квартири. Можливо, щось забув, пишіть в коментарях там, я вам це відповім. Стосовно меблів. Я сюди. Кожна квартира, перепрошую, кожна квартира в Канаді, здається, без меблів. Ну, можливо, якийсь там відсоток, там, відсотків 5, можливо, ви знайдете з меблями, ну це виключення, скоріше. Коротше говоря, всі ці меблі, які знаходяться на квартирі, у мене ось оцей диван, стільчики, оцей стіл, телевізор, під телевізор ця тумба, два матраси, яких я вам показував вище. Ось ця посуд тефалівська, кофемашина, багато-багато тарілок і, здається, все. Все це я взяв на складі гуманітарної допомоги для українців. Склад мебели для українських біженців. Від Канади. Я кину ссылочку знизу під відео, адресу. Телефон я не буду давати, я кину адресу, їдьте, дізнавайтесь, тому що я не хочу бути посередником, скажімо так. Коротше, там канадійці привозять свою стару мебель. Дивани, шкафи, холодильники, стульці, посуд, коротше, все-все-все. Все, що є. Його там мало, але воно постійно поновляється. Тобто ви їдете туди, записуєтесь на чергу і кажете, що ви новоприбулець і вам потрібно щось додому обставити. Ви зняли квартиру, а спите на голому полу.
І вони вам назначають зустріч, записують, коли вам треба прийти. Тепер саме важливе. Коли вам назначили зустріч на той день, змінити його, перенести неможливо. Ну, у мене так, наприклад, не вийшло. На цей день, коли у вас записано, ви шукаєте автомобіль, бажано грузовий, тому що диван легковий ви точно не запнете. Я зараз скину скріншот того автомобіля і тої фірми, де ми брали в оренду автомобіль. Коротше, вам записано на дату і число, ви приїжджаєте на цей склад уже з машиною готовою. Находите на склад, кажете, що ви такий-то, такий-то, у вас черга на стільки-то. Вона вас спускає, там багато буде людей, багато меблів. Ви ходите з дружиною, вибираєте те, що ви хочете. Ще бажано одного бойця взяти, щоб він поміг вам загрузити цю машину. Ви, наприклад, вибрали диван, відносите його в сторінку і садите на цей диванчик свою дружину чи дитину, щоб його ніхто не забрав. Або кидаєте там сумку, труси, часи, неважно, що хочете. І так далі. Стульчики, столики, все, що вам потрібно, ви берете в одну купу, скидаєте, скидаєте, скидаєте. Потім, коли ви вже все вибрали, йдете до цієї баришні, яка записує вас, ви кажете, що ви взяли, грузите машину і благополучно їдете додому. І розставляєте це все. Зачастую мебель дуже грязна, в основному в пилюці. Стіл був дуже в мене грязний, оце було дуже в пилюки, я мусив брати пилосос і дуже все це гарненько чистити. Стіл був класний, але він був такий загажений, що я на силу його вимив. З кроватями там печаль повна. Кроваті там практично немає, але там на другому поверсі є багато дуже матрасів. Тобто я тимчасово вирішив цю проблему, я взяв просто два матраси собі з дружиною і дитині. Матрас мені подобається, класний, але він знову ж був грязний. Хто там не брезгує, то беріть, хто в кого є лишні гроші, то будь ласка, 2200 кровать нормальна з матрасом. Ну, на перший час, я думаю, за глаза. От що стосується меблів. Так, ну, мабуть, я все на сьогодні розповів. То, що відбулося в мене за декілька тижнів. То, що я не знімав ніяких роликів. Поки що живемо, шукаємо роботу, так як з роботою печаль повна. Я не знайшов роботу, як би я не старався. Дружина вже знайшла, вже працює цілу неділю покоївкою. Ми ходили на собрання, спеціальні волонтери збирали нас і розказували стосовно роботи.
Коротше так, правда матка. Ви наробили резюме. Через інтернет їх відправляєте кожен божий день. От, і ніхто вам не відповідає. Так от статистика, і це правда. Я вже з цим столкнувся. Якщо ви відправите 20 резюме і дай Бог, що одна відповідь прийде, це буде вважатися успіхом. Отак, отак. Отак якось. Так що, якщо ви хочете швидко роботу знайти, я це буду робити, ось вихідні закінчаться. Я накліпаю багато резюме і буду просто ходити по району, по заводам, по пароходам і буду заходити, питати, чи є робота. Да, є, хорошо, буду залишати резюме і буду йти далі, тому що я бачу, що діла не буде. Я вже майже 2 місяці в Канаді, а з роботою дуже-дуже все печально. Добре, що жінка знайшла, але вона працює покоївкою, ще раз кажу, і зарплата там мінімальна, як ви самі розумієте. Якось так. Питайте мене обов'язково, що ви хочете дізнатися. Пишіть в коментарях. І всім пока. На цьому все. Пока-пока.